Я мию цю красуню, але на моєму місці можеш бути ти. Якщо купиш Шкоду Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість сто п'ятнадцять кінських сил на механічній коробці передач, в оригінальній фарбі, на новенькій резині Goodyear, знаходиться в Вінниці, розмитнена, сертифікована, резина новесенька. Авто в відмінній формі, в ідеальній, не то що відмінній, а в ідеальній. Розмитнена, сертифікована. Лише купуй і отримуй насолоду. Люксовський багажник, двойне дно. По салону в відмінному стані, в стані нової. Оригінальний пробіг сто сімдесят чотири тисячі. Механічна коробка передач, новий планшет сучасний. Заглянемо під капот. Якщо сподобалось і хочеш в подальшому йому її мити, телефонуй. Знаходиться в Вінниці. Є багато інших автомобілів. Всім гарного дня і ось такі реальні тачки.